Ще у першому таймі, по тому, як ви повернулися у гру, ви виглядали більш ймовірним переможцем. Що змінилося у другому таймі, що дозволило ПСВ повернути собі ініціативу? Я думаю, головним чином гол.
Mainly the goal, I think.
Хоча, чесно кажучи, ще до того, як вони забили гол на початку другого тайму, ми вже відчували більше труднощів, ніж у першому таймі.
Although in the start of the second half, before they scored the goal, we already struggled more than in the first half. We had more problems, or but we had more difficulty in being as aggressive in the press as we were in the first half.
Або, я б сказав, більше складнощів із тим, щоб бути такими агресивними у пресингу, як ми були у першому таймі.
That had a bit to do with Hugo Ekitike, who straight after halftime felt his back a little bit, and that's why his press wasn't as aggressive as the first 45 minutes.
Це трохи пов'язано із тим, що Екітіке відразу після перерви відчув невеликий біль у спині. А я знаю, тому що стежу за нідерландською лігою. Якщо ти недостатньо агресивний проти ПСВ, у них є гравці, які можуть тебе переграти.
And I know, because I follow the Dutch league, if you are not aggressive enough against PSV, they have players that can outplay you,
Бо це дуже хороша команда. В них класні футболісти, вони добре грають з м'ячем.
because they're a very good team, very good football players on the ball.
І це те, що ми побачили у другому голі.
And that's what we saw in the second goal they scored.
Але знову ж таки, після того, як вони забили другий гол, думаю, у нас були шанси зрівняти рахунок.
But again, after they scored the second goal, I think we had our chances to equalize.
Але не вперше цього сезону ми не використовуємо шанси, які маємо.
But not for the first time this season, we don't take the chances we have.
Ви казали, що всі в команді повинні покращуватись, включно з вами.
Improvement, including yourself.
Чи справедливо обговорювати вашу позицію?
Do you think there's been discussion about your position?
Чи справедливо, що люди обговорюють ваше звільнення, враховуючи те, що ще 5-6 місяців тому ви виграли титул?
Do you think that's fair after somebody who's won the title 5, 6 months ago?
I don't think it's important if it's fair or not.
Я не думаю, що це важливо.
Normal. That I understand.
Справедливо чи ні, але це нормально.
If any manager around the world loses football games, let alone so many as we've lost, it's quite normal that people have an opinion about that.
Я розумію, якщо будь-який тренер у світі програє футбольні матчі, не кажучи вже про стільки, скільки програли ми.
And if that's fair or not fair, that's for judge.
Цілком нормально, що люди мають свою думку про це.
But it's normal.
І неважливо, справедливо це чи ні. Я вважаю, що це нормально.
It is that if you lose so many times that people start talking about it.
Якщо ти стільки програєш, люди у будь-якому разі почнуть про це говорити.
Yeah.